Ну що, друзі, знімаю я останні помідорки, бо вже холода, вже завтра починаються дощі і потім похолодшає, то здається, що вже не встигне. То що я зробила? Ще один такий маленький лайфхак. Кажуть, що треба обрізати з коріннячком, але я обрізала, бо щось ну, не дуже хочеться багато сміття. Ось, ось так от зв'язала. І зараз на гачок повішу у сараї. На жаль, він темний зовсім, бо тут трошки антивандально, щоб полазять, буває, по, по діляночках. То я отак повішу і більш-менш в теплому місці, нехай воно дозарюється, достигає. Подивимося, чи воно працює, чи ні. Ну, а що обвалилося, те буде достигати вже вдома, <laughs> на підвіконні начебто, ну, чи в ящичку десь з яблучками, з бананами, як я вже показувала у одному з відео. Ось так повішу у сарайчику на цвяшок. <laughs> Подивимося, чи воно достигне, чи ні. Тож, ділюсь таким лайфхаком. А ви поділіться, як ви допомагаєте достигнути, <laughs> коли вже холода, а, а урожай хочеться врятувати.